Всім привіт! Сьогодні знову ми на кухні. Чому? Тому що в мене є шматок такої індички, але в мене якась така ідея фікс, пироги називаються «ПІДЕ», вони відкриті, все. Я подивилася рецепт тіста, але начинку туди, там робиться вона з фаршу або, ну, взагалі, яловичини. В мене є індичка, але вона буде там сухою, якщо просто туди дати фарш. Тому ми з вами зараз приготуємо трошки по-іншому. Так, я беру індичку, і я його прямо отак кусками такими величенькими, так сюди у каструльку ріжу. Сюди беремо одну цибулинку, так дуже не чистим, тільки все поснімали і все. Це в мене мама так цибулю кладе таку, якщо не хоче зажарку робити там, чи ще щось, так прям цілу цибулинку хлюб у, у ету, кінчик, головне, не зрізати, щоб вона не розпадалася. У суп там, такий легенький супчик, як вона каже, легенький супчик. Так, сюди ляп. У мене тут є трохи спецій, а саме три лаврушки кидаю і чорного перця. О, салюти пішли. Ну ладно. Сьогодні не день народження, щоб салюти йшли сюди. Багато не переборщіть. І що? І солим. Ну, в зависимости від того, скільки у вас м'яса. Так, на глаз посоліть, нічого страшного, можна потім буде уже сам фарш досолити. І заливаємо водичкою і відправляємо варитися на годину. Не менше. Щоб в нас м'ясо, те, яке було, воно розварилося, стало м'яким, і воно буде таке смачне, таке м'ягеньке. Буде так, як доктор прописав. Так. Ну, це я так думаю. А там, та буде все нормально, так, не те саме. Замішуємо десь на чотириста грам, може на пів кіло. двісті грам теплої водички. Хоп, на двісті грам замішую. Да, на двісті грам буде нормально. Мілілітрів. Так, сюди. Тепер беру чайну ложку і півтори чайної ложки цукра, півтори чайної ложки солі. Усе в однакових пропорціях. Беремо дріжджі. У мене сім грамів, буду додавати десь грамів п'ять. Та хоча можна і всі сім. два грами нічого не рішать. Сюди сухих дріжджів. О, ну ми дома, нічого страшного. Так, там тепленька водичка, ви ж пам'ятаєте. І борошно. І оце ще піде столова ложка сюди а, олії. Все, і все буде чин-чирінь, і буде отлично. Зараз замісимо тісто і залишимо це на годину. Так що, вперед мішати.
То ж кажу, пів кіла піде точно. Ну, я точні пропорції напишу. От, от скільки в мене по стакану вийшло. І от отсюда будемо плясати. Так, все, більше борошна не треба. І у нас якраз і м'ясо підготовиться, і тісто підготовиться. Та пісня. Ой, а чого ж ви не сказали, що волосина оце тут висить? М? Чи вам не видно? О, і сюди якраз оцю ложку. Дивіться, мінімальна кількість посуду на все. Да? І все, і, по- і порядок. Скільки? Дві ложки, миска. І, ну, а стакан вода, вода була. Все. І сюди, і пішли. Хоп-хоп-хоп, і замішали. Не треба його так сильно забивати, щоб воно там уже не бачило пор тих. Хорошо. У вас є оце олійка. Я молю Бога, щоб оце на штани капнула зараз вода. Ой, такі штани неудачні купила, страшне. Кожне пятнышко видно, ну кожне просто. О, оце воно, то прямо розтікалось, а оце таке хороше. Хороше тісто таке. Боже, решила сісти на дієту, не їсти мучного. Ти подивіться рецепти. Тортики, пироженки, тортики, пироженки, булочки, сосиски в тесте. Сейчас піде, будемо ліпити. Ну, порядок. Мы идем уверенным путем. Все. Подивіться. Хорош. Гляньте. О, і до рук. Ну, понятно, що не пристає. Ну, зачем ці показательные выступления, куда потом все летить? І под пакетик. Помните, духовочка п'ятдесят градусів. Все, на расстоечку жухнули. двадцять минут сокращается тільки так. Так що, вперед из песни. Це поки оставляю, потому що будемо ще розкатувати. Все, нема смысла убирать. Тут подошли, воно вже почало варитися. Пеночку зняли і по домам на годинку. Так, мої дорогі, годинка пройшла. Дивимося, що в нас тут з тістом. О, хорош. Я поставила на п'ятдесят, нічого страшного з ним не станеться. А паралельно ставлю сковорідку, це для начинки, розігріваю, сюди даю олійки. І куди ми без цибулі? Нікуди. Трошечки цибульки. Ну як трошки? Не да гарно, бо цибуля гарно дає що сок. Понимаете, лук щось підгніває. Ну, ладно, то таке, то мелочи жизни. І Кубиком. Так, відправляю жарю. До золотистого кольору. Ну, в принципі, що мені розказувати, ви самі все знаєте. Все, виложили. Ага, м'ясо вже теж виключаю. Бачите, година пройшла, все. Більше мені нічого не треба. Сюди беру одне, друге і агрегати. Тянем агрегати. Ну, це опять же, того, що я заморочилася із начинкою. Що спішить? Спокійней. Все. Нікуди не спішимо. Тепер м'ясо. Дивіться, бульйон не зливаємо. Оцю цибульку я викидаю. Є люди, які її люблять, їдять. Я не люблю. Дивіться, м'ясо розпадається. Можна вже отак його залишати. Але я все-таки, щоб воно було у цьому пироге, все-таки я сделаю, щоб воно так розлазилось. Все, включаю, вам буде чуть гучно, ну нічого страшного, поїхали. Дивіться, получилось от таке гарне. Ух! Ого, яке гаряче, нічого собі. Ну, давайте з кадра уберемо. Все. І що ми будемо робити? Будемо змішувати. Сюди додамо зараз цибульку. Сюди додамо зараз е, трохи бульйона, щоб, знаєте, такий смачний, соковитий була начинка оця. І быстренько розкатуємо і відправляємо їх там, що з ними буде робитися? Ну, пектись будуть. Оце така погана духовка, все остається. Ляп-ляп, уже три рази ляпнув, уже все. Ну, не дивіться туди. Нам вже важний рецепт, правильно? Сюди вже можна поперчити трошки більше, бо з перчиком то одно. І одну я зроблю м'ясну, а другу м'ясо-сир. Фу, учадить можна. Піджарили лучок такий, щоб був золотистий. Все, і сюди добавляю. Так. Та, в принципі, можна ці помішати. Один буде ще з сира сюди дам, а другий буде без сира. О, отак і так. Есть, есть. Поїхали за сирком. Все. Еле витягнеш. Нічого страшного, що лучок різали, воно все в одному там закрутиться, завертиться. А пятно все-таки ж поставила ж не водичка. Ну, ми так трошечки раз, раз його і все. Пішов сир туди. Це гувернантка буде мить. Це не до мене. Бачите, яке хороше розсипчате таке, видно чи ні там? Дорогие и любимые. Хорошо, хоть запись іде, а то я така баланда, що можу запись не пустити. Так, наверное, пущу через ситечко, то що я такий друг, що зараз туди на векарделю і сюди, і туди. По п'ятдесят грам. Хоп, все. І порядок. Все, більше нічого не надо. І так перемішала. О, хорош. Ух, поїхала, достаємо.
Опача. Опача, дивіться, яка красота. Трохи підсідає вже, нічого страшного. Вверх-вниз. Так. І на двісті тридцять. Хоп, все воно буде випікатися максимум вісім-десять хвилин. Буде на дві частини у мене тут ділиться. Ой, яке ніжне, ще таке тепле, бо воно ж стояло на розстоїчці у мене. Вимісить отаку колбаску. І розтягнути його можна уже на противні. Так, ставлю противень. Сюди ставлю один, буде два у мене, поэтому і отак розтягую. У мене тут нема масла. Ой, давайте сюди перекладу. Так, розтягнули прямо тут. Ляп-ляп-ляп. І перша начинка пошла. Тут можно начинки по-богатому. А сюда мы с сыром, да? Да, сюда мы с сыром. Вот так можно хорошо так його сюди покласти. Так, тут трошки масличка є, так я його чик-чик-чик-чик-чик. А що, ми дома, не забувайте, дома можна подручними средствами. А почему это бы не назвать просто женской якоюсь хитростью якоюсь такою? Отак от. О, як це не так усе вкусно получается? Ну, потому що так десь мазнула, десь лизнула, десь то все. І все, і красота. Хоп-хоп, і все. І это, ну, з Богом будемо відправляти, да? Ставлю на вісім і буду дивитися. Гляньте, ну краса, що б так не хопа, не заколошматить таку красу. Фух. Поехали. Знаю, що може хтось не змазує яєчком, але я все-таки перед тим, як засунути, розбила одне маленьке крошечне яєчко, помазала, того що так буде більш рум'яна скоринка. Е, може вона б і так була, але ну, що буде, те буде, вже побачимо. А дивіться, що в мене є. А в мене є петрушечка. І ми зараз її мілесенько-мілесенько накришимо. І там, де м'ясна начинка, ми її туди покладемо. Включаю, включаю і біжу, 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 виймаю уже. Виймаю. Фух. Так, на все про все у нас вийшло дванадцять хвилин. Так, і зараз оце посипаю петрушечкою.
Переклала я у таку тарілку, гляньте, ну, гарно дуже виглядає і хочу зараз спробувати. Ну ж по-домашньому, давайте пробувати. М-м-м. А тісто взагалі бомба, і можна його використовувати на любі такі пироги, навіть можна солодкі, тому що воно таке нейтральне, але смачне. Візьміть собі на замітку, дуже круте тісто. Зараз бігом ставлю чайник і доїдаю те, що є, бо дуже-дуже смачно. Що, я тут, ви там. Приходьте до мене, я вас тут чекаю, буду дивувати новими рецептами. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей!